Шановне панство, радий вас вітати в редакції нашої газети. Ви є переможцями нашого конкурсу. Та перемога вдалася дуже непросто, я скажу, тому що було дуже багато учасників.
Так?
Конкурс виявився, ну, дуже популярним, прислало багато фотографій. Вибирало журі, так би мовити. Редакція до того не має взагалі ніякого стосунку. Тобто обирали, до речі, фахівець, він по рибалці, представник магазину «Хата рибака», від якого призи, він займається спортивним ловом коропа, і він дуже прискіпливо оцінював, так би мовити, хто що зловив, як зловив, і навіть якість, ну, композиція, там, ну, різне таке. Е, значить, е, у нас перемогли, значить, в категорії е, мирна риба з білим амуром е, Володимир Шумський. В нього на фото кіл-, е, білий амур тринадцять кілограмів вісімсот грамів. Е, сподобався він журі. Е, це не єдине фото, яке пан Володимир давав. Він, здається, ще одне давав якесь, е, також з білим амуром.
сім двісті білий амур.
Відповідно, значить, і приз вам буде, е, пане Володимир, до мирної риби, прикормочки.
Дякую.
От вам, вам кульочок якраз від нього, беріть собі. Ну і плюс календарики від нашої редакції. До речі, ще один приз у нас Андрію Гапонюку належить дати. Він коропа піймав величезно на вісімнадцять кілограмів п'ятсот грамів. Ну, це спортивна рибалка, він так само його сфотографував, підпустив назад в озеро. Йому так само належить приз, але він не зміг під'їхати, він з Хмельницької області. Цей приз поїде до нього
Новою поштою.
на Хмельниччину. Значить, з хижою рибою в нас пан Ігор Юрченко переміг з щукою. Але що журі сподобалося, це те, що пан Ігор не тільки цікавиться ловом риби, а ще цікавиться, як виготовити приманку, на яку можна піймати. Він власними зусиллями виробляє джеркбейти. Це такий воблер спеціальний, на який потім сам і ловить власне рибу. І тому свідчення, якраз ця фотографія, яка вийшла у нас на конкурс, це сподобалося журі, що на власну приманку пійма, піймав пан Ігор щуку. Значить, пан Ігор, вам від е, магазину «Хата рибака» тут попробуйте джиг ще.
Ні, добре.
От є вам жилка, тут є вертушка, є коливалка. Ну, одним словом, все, що стосується хижої риби, вам е, магазин «Хата рибака» подарував такі презенти.
Дякую. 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 Дякую.
Пан Роман Гайдучок любить, я так розумію, фотографувати рибні сюжети, якщо я не помиляюся.
Ну, якщо два слова скажу, то я е, займаюся розведенням риби і організацією рибальства. В моїй власності є оці озера, на яких оце все відбувалося, е, що я дав фотку там не, не, не одну.
О.
Е, і деяких, е, деякі фотографії я вам надіслав до сьогоднішнього дня, там було опубліковано чотири фотографії.
Перше.
Ревниво скажу і вам, бо я спочатку подумав, що ви просто по вазі там е, важите найбільшого коропа, йому перше місце по коропу, так чи ні?
Ні.
Ну, але я так подивився, що моя щука важила більше, як щука переможця.
Е, е, так, так. Тут не по вазі. Тут, власне, багато факторів враховувалося. І композиція, і де зловлено, і як, і, і ну, взагалі, ну, це таке багатостороннє рішення журі.
Це рішення, рішення журі.
Значить, пан Роман, я знаю,
Я не знаю, чи ви пам'ятаєте мою фотографію. Оце моя була фотографія. Вона була зі щукою доволі така достойна.
Угу. Я пам'ятаю, що там була ще жіночка, жіночка була одинадцятикілограмова була щука ще одна.
Ні, ну я не знаю, там всі інші не пам'ятаю зараз, але от це, що було, що було моє, було дуже так
Там.
от що, що стосується фотографії з малим Назарчиком зі Старого Яричева,
непогано. Так.
Угу.
журі дуже сподобалося це дитяче фото, і то, з яким він захватом тримав ту рибу, та такі шапочка така напівшо налізла на очі.
Пам'ятаю. Зараз на вашому озері.
Ну і плюс оповідка така, як він розповідав, що на якогось там бойла піймав там. Е,
Ну, ще добре не знаю.
значить, хлопці з журі подивилися, так на нього кажуть, це ж наша зміна, так би мовити, буде рибак з нього, тому що справді зараз молодь мало цікавиться, ну діти. Головне комп'ютер, якісь забавки, там телефони, а так, щоб вибігти десь на вулицю чи навіть на ставок половити рибу, ну зараз вже то, мабуть, так не дуже популярно. Тому, значить, такий заохочувальний приз вирішили дати, так би мовити,
Я розумію.
цій світлині.
Ми
Це значить, тут є, оскільки риба була мирна, тут є бойли, тут є інструменти для бойлів, ну, календарики. Одним словом, я вас всіх вітаю, беріть ще участь. Ми, ми конкурс не припиняємо, він буде продовжуватися і в цьому році, до кінця року. Вітаю вас всіх.
Дякую.
Вітаю.
вам дякуємо за організацію, за популяризацію.